Я хлопець простий, з села, село під назвою Крижопіль. Могли чути багато приколів про це місто. В дитинстві, коли у нас не було ні інтернету, ні гаджетів, ні телефонів, нічого всього, ми любили закрадатись на поля, на чужі поля, де ростуть кавуни, помідори, огірки, де це все росте. Туди просто пробиратись в ті поля, зривати це все, переносити на свою базу, ну там базу, двір, халабуда, не знаю, там якийсь будиночок. І потім вся банда, яка у нас цим займалась, група людей, кожен кидав на стіл свою здобич, що він здобув, і ми це все ділили і їли. Як же воно було смачно! Ну, мені зараз не так смачно від якісних продуктів, ніж ті смаки в дитинстві. Незрозуміло, чи це тоді просто продукти були кращі, чи просто коли в авантюрі, в такій пригоді смак значно цікавіший. І вже пізніше, коли я переїхав в Київ, як же ж цього не вистачало. Типу, ідеш такий по вулиці, о, черешня такий, чи назис. Ідеш, груша, чи назис, персик, абрикос. Ну, коротше, дуже приємна ностальгія. А друге, що дуже сильно подобалось в дитинстві, це боксувати з соняшником. Так стати напроти нього і давай. Зараз, згадуючи це, ну, розумію, що дурість <laughs> конкретна. Але тоді це було щось, ну, це було щось неймовірне.